Раки, ваш тиждень. Основна подія тижня та порада. Професійна діяльність та фінанси. І стосунки. Що ж, раки, цього тижня вам необхідно буде переробити купу справ. Десятка жезлів завжди показує багато відповідальності, робочих питань, які потрібно буде розрулювати самотужки. Буде такий стан, що тягнеш якусь справу постійно в напрузі, але чим вона закінчиться, <clears throat> ще невідомо. І від цього ще гірше стає якось і витягує воно з вас сили. Якщо вирішення цієї проблеми якось пов'язане з державними установами, аркан диявол радить вам дати кому потрібно хабар, щоб справа вирішувалася скоріше та на вашу користь. І ще, як би ви не втомлювалися на протязі тижня, не знімайте втому алкоголем. В жодному разі. Це може ще гірше вплинути на ваш і загальний стан, ну і на здоров'я теж. В роботі за королем мечів завжди йдуть нові починання. Декому з раків потрібно буде прийняти рішення важливе, причому зсилаючись на холодний розум. Тобто, якщо вам запропонують вести додаткову роботу, одразу з'ясовуйте і свої доплати. Згоджуйтеся лише у випадку, коли все ясно та прозоро, і об'єм роботи, і оплата. Коли все зрозуміло. Фінанси. Тут все стабільно, заощадження ви маєте завдяки тому, що вмієте і працювати, і економити. Можливо, хтось із знайомих, чи рідних, чи рідних через рідних буде просити у вас в борг. І тут іде такий момент, що ви нібито й хочете дати, якось неудобно вам відмовити, але ви знаєте, що ця людина погана до віддачі. І взагалі, чи віддасть, чи ні, під питанням великим, тому 10 разів подумайте, чи варто взагалі давати. Відносини у сімейних раків, тиха гавань така, без несподіванок та проблем. Хоча за цією картою у чоловіків раків може з'явитися на горизонті жінка із минулого. Причому дуже несподівано. Будьте обережні, чоловіки раки, бо ця зустріч, вона така Шатка. Вона може сколихнути ваші минулі спогади, і ви не встигнете оглянутися, як уже згадуєте ваші стосунки у ліжку з колишньою жінкою. Таке теж може статися. А от одинокі раки можуть завести інтрижку десь у відрядженні, в подорожі. Це може бути і курортний роман. До речі, в мене за цією картою для одної жінки, вона була в мене на консультації, вона програлася як віртуальний роман, тобто знайомство сталося у Фейсбуці, а згодом переросло у дуже серйозні стосунки, і вони вже майже рік живуть разом. Таке теж буває. Тож спілкуйтеся, любі раки, сміливіше цього тижня, можливо, зустрінете свою долю.